Озимої пшениці посіяно 4 мільйона 400 тисяч гектар. Це одна з найменших площ за всі роки нашої держави. І тому яра пшениця — це як резервна культура до озимої пшениці, це той резерв зерна, який потрібний і Україні, і потрібний для вашого бізнесу. Я в своїй практичній діяльності по ярій пшениці, був такий сорт Наташа, сербський сорт, отримував 6 тонн з гектару на Сумщині. І коли дотриматися нормальної технології вирощування, то дійсно можна отримати і хороший урожай. Можливо, це не культура для хлопців-фермерів з півдня, з степової зони. Дійсно, там яра пшениця, вона не дасть хорошого результату. Але в західній частині, в центрі України, на півночі, по ярій пшениці можна отримувати хороший результат. І при хорошій якості зерна, а я вже сказав, що якість зерна набагато краще, ніж в озимій, можна отримувати і хорошу ціну за неї, і хороші прибутки з одного гектару.